Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Ну що, закупив рибку. Один раз я вже запустив, зняв відео, але я його випадково видалив. Цікаве відео було. Ну, то вже таке. Коротше, запустив 80 карасиків, ось отаких невеличких. Три вже з них дуба дали. Купляю я рибу на базарі. Пішов, як нормальний карасик, і купляю. І запустив десь по грам 200 карасів таких величеньких. 16 штук. І сьогодні ось купив карасі. Показую. Друзі, не забудьте поставити вподобайку, написати комент і підписатись. Так. О, їду на роботу, закупився. І камні сюди привіз. Так, світло. Ось. Отакі ось карасі. Красені. Будемо запускати. Так, треба газон поливати. Це жах. Дощ потрібен, дощ. Що ж, вчора вроді би дощ намічався, та не пройшов. Так, а ну. Скільки ще дохлих є. Так. Ще три. Ну, якщо 10 штук здохне, оце ось отакі карасики запустив, то буде нормально. Три. І ще он там три. 6 штук. 6. Поки що 9 штук вроді би. Вон три штуки. Запускаю, щоб рибка була. Бо це ж взагалі. Так, 3, 3. Так, а ну подивлюсь. Ага, ще один ось лежить. Ще один, зараз буду витягувати. Накидав отуди макуху. Десь пів кілограма макухи накидав, макухи немає. Так, коротше, 80 запустив. Ось отаких карасиків. Не хочу витягувати. Ось отаких. То виходить 10 уже дуба дало. 10. Он ще один, 11. Он ще один, 12.
Ну, це вже якби більше, ніж я думав. Ну, в принципі, я її рибу як брав, вона вже там не один день на тому базарі. Оце і зараз ось запускаю. Тут пару штук таки взяв, що вони трошки такі якісь, передумаю, в сітці довго були. Зараз будемо запускати. Ось такі, дивіться, красені. Один, два, це взяв з ікрою. Три, чотири. Такі хороші карасики, п'ять. Брав в різних людей, бо поставщики в них різні. Шість, це сьомий. Оцей такий, ну подивимося, восьмий. Здохне, то здохне. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, золотистий, 16. Ну, оцей також взяв. 17. Він такий бадьорий був. 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, о, 25, 26, 27, 28 і 29. О. Такі. Трошки я їх підморив, бо заїхав в магазин скупитись. Коротше, 29. Ну, з великих дохлих ще немає. Так, а це полєм хвою. Так що отакі от справи. Коротше, що я можу порадити? Якщо до вас внадилась видра, то вашій рибі буде труба. Мені так і писали. Вона виб'є всю рибу.
То її потрібно зробити так, щоб вона до вас не попала. Я вже зробив, я показував, ще раз покажу. О, під парканом скрізь отак попідливав розчином. Скрізь, де вона залазила, залазила вона отут. І отам залазила, отам за парканом у мене, де отось сітка затіняюча. Там не було тієї сітки, і там вона. Коротше, шикувала вона тут нормально. Получається. Вибила коропів. Це скільки? Тут десь було 40, десь 60 коропів. Виїла все. От такі от справи. Так, зараз буду витягувати рибку. Оце ось отут вона також залазила. Я тут хотів її впіймати, ну але вона тупо вилазить. Коротше, вона дуже хитра. Водойму краще городить, або я не знаю. Світла вона не боїться, я вон прожектор купляв, світла вона не боїться. Одну ніч вона злякалася, а потім вже приходила і їла. Так що, друзі, такі справи. Всім гарного дня. Всім бажаю, як завжди, всіх благ. Всім пока, пока-пока.